П'ять алмазів.
Итак, всем привет, с вами Максим, и ми сьогодні будемо е, серію знімати про P V P.
Макс.
І мочилово ще не почалось. Ну, хоча там мочилово вже йде. М- е, Струтик, помагай!
Помогай.
Я вже тут! А, мене мочать! Тіна. Назад! Тіна.
У меня синий меч.
А, допоможи тут, що ти, блін, я тільки тут один. А. На, мені всі броньку показував. Тебе нубік б'є. Скотина.
Какой нубик, бля?
А там з лука мочить, там з лука мочить. Я побіг до нього. А ні, вже не мочить. <laughs> Боюсь.
Там какой нубик, блядь, блядь.
А, нубіка вбили, ай, нубіка вбили. На, на, на. Ай, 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 мочить. Віталька задовбав! Чи то Володимир? Скотина, здохне. Все, я його викину. А, ті, а, ті алмазники підмовились. Ні.
Макс.
Що?
Э, у меня меч до конца зачарован.
Та що ти по-російськи говориш? Пішли!
В атаку, Спарта!
Ззаді, ззаді, Струтик, ззаді! Тікай! Прикриваю, тікай! Скотина.
Спасибо.
Та не говори по-російськи, йоп. Пішла P V P, пішла P V P. Ой, пішла родненька P V P. Макс, ти де вообще? Мене, пе- мене сервер залагав.
Тут сіри залага... Е,
Мене сервер залагав. Чи- Почекай, я поки що і Марков.
тут е, сервак залагав, то їх нереально бити. Вони...
Та тут просто три алмазника змовилися разом і типа цей. Бач, типу вони змовились. І оцей стає скіном. Ай. Зараз почекай, візьму де.
Я подобрав! А ні, Я, я, не, я не підібрав.
Що?
Я винника, пацанчик підібрав.
Чекай, бо тут, тут P V P прям. На, що засав? Струтик, помагай!
Я не бачу тебя.
Там, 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 там чотири алмазника. Та ж каже, не говори по-російськи, блін.
Та я не говорю.
Угу. Йо, як я пацана відкинув. Якщо бити довго, то цей сервер лагає і від- я меч з- на відкидання зачарує. Що ти алмазник? Я коза!
За...
А! А тебе на що бронька зачарована?
Почекай. Що?
На тебе що на бронька зачарована?
Так. В мене той. В мене тільки в мене е, ш- шолом на той, на Бога, а все решту на, на захист і вибухів.
А, окей. Ну окей, побіг. Туда. Туда. Ззаді алмазник! за- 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 за. О, вибіг, вибіг! Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Та там всі алмазники мучать.
Просто вийдемо і зараз хтось нападе. Хто вийде і просто...
Лукик, за мною!
Та п- ззаді алмазник, йо-моє, Струтік! Мене луком чуть не вбили. Капець. Мене луком чуть не вбили. Там пацан з луком бога. Вроді. Зараз я порегенерую H P, бо в мене яблучок вже немає, я не хочу їх тратити. А хоча, скільки мене? О, то мене ще їх багато. Візьму три яблучка. О, пацан має башку слендера. Не повезло. Пам'ятаєш того слендера?
Пам'ятаю.
Окей, давай! Я вийду, я вийду, давай, давай, хай він вийшов. Е, Ззаді будь, ззаді будь, він зараз вийде. Не, не вийде, давай, штурхай! Хай він вийде, хай він вийде, хай він вийде. Він тільки що вийшов, коли він типу вийде, типу цей, то ти його стукнеш, я його. Так, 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 так. А ти дивися, щоб ззаді алмазники не напали.
Вийшов! А ні, не вийшов.
Угу, не вийшов.
Давай, цей...
Струтик, біжи за мною!
Цей пацан наша цель, він до тебе!
А, йо, як він мене відкинув!
Все, я його відкину.
Окей, красава. А, а він мене так відкинув на пару метрів, це капець.
Збоку! Я тебе спасаю! Я його два рази! Все, ти сюди!
Тікай, спасаю!
Ти збоку!
Та почекай, мене тут все лагає. Йо, як вони відкидають мене так. Струтик назад!
Все, я його він втік.
Зайшов, зайшов з P V P.
Збоку!
Він мене якось б'є, він мене якось б'є. Ай, мене знов вбили. Ой, вдарили той. Мене вбивають, і я... <gasps> Блін, він лук достав! Скотина.
Втікай!
Та що тікай? Ти пехнувся назад.
Блін, ти похнувся, гад. В нього вже життя нема.
Почекай.
Ой!
О, пацан від да, Данік.
Та в тебе стріляє, чи ти на місці стоїш?
Ой, я його викинув, я його викинув!
А ти чого на місці стоїш?
Я здох?
Да.
А чо? А в мене без речей нічого немає.
А ти живий?
Вот я бігаю, ти мене бачиш?
Ти не бігаєш, ти в мене на місці.
Піздець. Уй.
Ти вже кудись ти пехнувся.
Та я...
Ти сильно лагає. О! Я, пі- я підібрав той.
Та я здох! Я не розумію, як я здох. Коротше, це було загадочно. Ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду.
Пробовки за половки.
Це дуже лагає, то.
Я не знаю, що зробити.
Він класний, але...
Короче, я кіт бонус пишу. Ой, кіт, да, кіт бонус, кіт бонус. А я нажав кіт бонус. Є. Так, мені треба просто цей. Мені треба просто цей. Ну, пузирки опыта, щоб я зачарував меч на тридцятий левел хоча б.
Макс, ти де? Я купу алмазників вбиваю, то там така стайка гаряча, що капець. Ого! Нубик, давай, давай! Один нубик літає. Один нубик взагалі літає. Макс!
Що? Я чаруюся.
Один пацан читер, він літає.
То адмін, вроде.
Який адмін?
Обер креативщик. Я чаруюся собі. Зараз меч зачарую зроблю.
А я свій меч зачарував на тридцятку.
А я, а я як зроблю? Я прокакав свою броню. В мене просто залагав сервер, і мене всі били. Зі всіх боків.
Он, е, того, не роби, не роби ту, е, шлем, я, я тобі дам, в мене є.
Та нафіг мені.
Та в мене, шле, в мене шлем є, простий шлем, не зачарований.
А мені нащо шлем?
Алмаз.
Я зараз сам все зроблю, струтик, не парся.
Та що мені трати, в мене все заповнено шлемами.
Ну то я <laughs> тобі що зроблю?
Один пацан, що вчора ми з ним грали, він надюкав, надюкав двадцять шлемів, я тих шлемів забрав, бога, і все, мені нема куди дівати.
Ну то я тобі що зроблю?
Ти де?
Я йду чаруватися. Е, мені кинули ще один алмазний меч.
Капець, то тобі везе.
Ні, а чи в мене просто залагало? Біля мене взагалі ніхто не був, мене просто залагало і появився другий меч. Це таке буває.
А в мене сьогодні, коли я грав, то в мене з небес впав алмазний меч Бога.
Е, Бог тобі послав.
Да, послав, послав. Я таки собі грав, сп- собі спокійно пішов, в- в- спав, впав на ту кришу і за, і, і, за, і за мною е, летить меч Бога.
Я чаруюсь. О! Якраз. Гострота три, відкидування два. Ой, бля. Це якийсь такий крутий лук. Я вам скажу так.
То це... В мене меч гострота, в мене меч гострота, ч- гро- госто, е, гострота чотири, відкидування два.
Почекай, тут чаруйся, пацик цей робить.
Ти на зачаруванні?
Ні, я не зачарування, просто тут пацик, типу, ну, типа, чарується. О, вот ти, вот ти. Тобі дати той меч довбаний? Я не маю. Вот. На.
Ти чого ти мені меч віддаєш?
Яка разниця? Я маю другий. Зараз його зачарую на нормальний левел.
Ого, ти мені стільки меч, якийсь пацан мені стільки мечів дав.
Да?
Да, не, не, не зачарований, він мені дав один, два, три, чотири, п'ять, шість не зачарованих.
Якийсь, блін, мажорик.
Дати тобі три не
Та нафіг.
Га?
Та мені ще не треба. Ну то дай два тільки, два.
Ти де? Я тебе...
Зараз я, я заліз на кришу. Чарувальні. Чаруюсь.
Я, я за тобою, я тебе бачу.
І джам, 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 і вона.
Я на кришу лізу.
Ну. Ти де? Давай мені два меча. Ой! Это мой меч.
Де?
Кидай мені меч.
Це мій меч, це мій меч, дай! А ні, я взяв. Номер один.
Все, більше мені не треба. Мені більше не треба. А, а хоча, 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 давай, давай. Я зараз нубікам роздам.
Тут пацан, одне, хто мені дав. Знаєш, хто мені дав? Макс, знаєш, хто мені дав?
Що?
Отой пацан, що ми його били.
Да?
Да, він взяв, підійшов до мене, дав і пішов. О, ти нубікам роздав.
Я, мені що робити, блін? Нате мечі, роздай мечі. Роздати мечі в алмаз. Хто кинеться, хто кинеться. Нубік самий останній. Блін, мені треба цей. Опит мені треба. Ой, я в магазин зайшов. Да, вони по тисячу стоять, вони такі дорогі.
Я підібрав скриню.
Все, я тридцятий level йду чаруватися. Я вже тридцять перший level.
Де в Майнкрафті?
Да.
А я ти знаю, а, я, а як ти бачиш?
Ну там внизу пише бронька, життя і так далі.
Ну, я знаю, знаю. Я тільки восьмий level, бо я не зачаровувався.
Я хочу до кінця серії зачарувати в цей е, лук нормальний. Сила два! Ой, відкидування два, сила вогню. Оце меч я тебе гаваю. Вообще.
Макс!
Де?
Макс!
Вот я, вот я, ззаді, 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 ззаді. Все, давай, наші є три хвилини, щоб на ПВПшиться нормально. На ПВПшиться нормально, що я сказав? Короче. Беру два яблучка. Ой, три. Одне з'їдаю. Ой, яка там учила, ти бачиш?
Давай, пішли!
О, в атаку Спарта! На! А, тут всі мочаться, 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 а, а, а. О, боже мій! О, тут пацан такий зах... А, тут пацан заховався, тут. Ой.
Я зараз прийду, я собі меч зачарую.
Окей. Какая разница вообще? Ага, лол.
На ха-ха, лоль. У нас технические неполадки. І так, ми продовжуємо. Е, Струтик, іди на PvP і зараз цей вже будемо заканчувати. Вот. Та, читай, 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 читай.
Я перед тобою.
Ч- Стань біля мене. С вами был Максим и
Макс.
э, всем удачи и всем пока. Подписывайтесь, подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте.
Дожидайтесь третьої серії.
Пока.
Дожидайтесь.